Доброго дня, Чернігівщина вітає. Сьогодні пройшовся по своєму садку і знайшов отакий сигнал. Бачу, ось монетка якась. Монетка, монетка, де вона є? Ось все, ага, ага. Бачу монетку. Отака монетка. Що за монетка? Радянських часів. Монетка тридцять, тридцять сьомий чи тридцять перший щось. Не в поганому стані. Отака монетка. Трапляються й такі монетки. В такому стані, бувають і в гіршому, але це стан непоганий.